Привіт, друзі! Сьогодні будемо грати у гру «Частини тіла та органи чуття». Вам необхідно розглянути картинку, назвати, що ви бачите всередині кола, та розповісти, для чого це потрібно. Що ви бачите всередині кола? Так, це ніс. Для чого нам потрібен ніс? А ніс потрібен нам для того, щоб дихати, щоб відчувати різні аромати, як приємні, так і не дуже. Що ви бачите всередині кола? Так, це рот. А для чого він нам потрібен? Вірно, рот потрібен для того, щоб розмовляти, їсти, жувати. А ще потрібен нам рот для того, щоб відчувати різні смаки. Солоне, кисле, солодке, гірке. А зараз що ви бачите? Так, це вуха. Для чого нам потрібні вуха? А вуха нам потрібні для того, щоб слухати, чути, як хтось розмовляє, чути спів пташок або шум моря, звуки природи. Що ви бачите всередині кола? Так, це очі. А для чого нам потрібні очі? Все вірно, очі нам потрібні для того, щоб читати, дивитися, щось розглядати, а ще очі повинні відпочивати. А що зараз всередині кола? Так, це руки. Для чого ж вони нам потрібні? Руки нам потрібні для того, щоб малювати, прибирати, щось писати, грати. А ще руками ми можемо відчувати на дотик, який предмет колючий, твердий, пухнастий, м'який. Що ви бачите всередині кола? Так, це ноги. Для чого вони нам потрібні? Ноги потрібні для того, щоб ходити, бігати, стрибати. Ми з вами розглянули частини тіла та органи чуття. А тепер пограємо у гру «Чим я це зроблю?». Чим я почую спів пташки? А чим я відчую смак лимону? Чим я відчую аромат квітки?
Чим я відчую на дотик м'якість киці? Що допоможе мені кататися на самокаті? Чим я зможу відкусити яблуко?